І так ми бачимо ось таку ситуацію. Ось бачите, як всі бджоли тріпотять крилами. Значить, тут нема матки, хоч от ми маємо розплід, і якщо я не знаю, чи буде видно, от сюди є засів, тобто матка десь от недавно пропала. От якщо така ситуація, от бачимо, як всі бджоли тріпотять крилами. Значить, тут проблема з маткою, тут нема. Я пробував знайти, матки нема. Що ми робимо? Підсаджуємо другу матку. Ось тут у нас є слабачок, який. Тут є матка. Зараз беремо цю матку. Ось так ми принесли от друга матка, беремо цю сім'ю і зараз будемо дивитися, як вони будуть до неї ставити. Я спеціально підняв рамку, беру отаку матку прямо руками. І беру отаку, опускаю. От. Що буде? Ну, от, до неї так ставлюся чуть-чуть, так якби це вороже, але якщо вони її не б'ють, вона буде їхня. Ось, вона пішла. Якби вони мали її бити, вони б вже її били. І тому ми це ставимо в гніздо. Додаємо малометку, бо тут трошки маловато меду. І я завтра покажу, як вона працює. До речі, зразу записую собі твій номер мітки і все. І я вже буду знати, чи вона, чи не вона. Е01. Це номер мітки. Ось така ситуація, так буває, коли пропадає матка. Ну, чому вона пропала? І вона пропала недавно, тому що є ще засів.